Біля мене знаходиться зараз еф ен МАГ, нещодавно тільки отримав, двадцять п'ятого року. Зараз будемо пробувати. Мій позивний «Водафон» прив'язався якось ще з самого першого дня війни. Багато дуже сидів в телефоні. Спочатку називали ем те ес, я сказав, ем те ес це пі***, тому буду «Водафон». <laughs> До лав зе ес у приєднався в вересні місяці двадцять другого року. Став с-, одразу оператором-навідником бе ем де два. Працювали в Херсоні, обороняли, штурмували. Багато було зроблено роботи. Ще нічого не очікував, нічого не знав. Зранку готували каву, знайшли казанок якийсь, готували каву. Е, начал, почала вода кипіти, почався обстріл з міномету. Ми сховалися хто куди в кущі. А потім прийшли до, до казанку, а він вже дирявий весь був. Потім нас перекинули на Бахмут. В Бахмуті я вже працював на бе ем пе один, оператором-навідником. Теж дуже багато роботи було, драйв був. Ми робили по вісім-дев'ять ходок за добу. Ми перейшли на другий напрямок, в Терни. Я став техніком роти. Трохи робота змінилася, але все одно драйв залишився. Надо йти на позиції, йдемо на позиції. Було, було таке, що, е, займався, е, рекогностуванням для вогневих позицій бе ем пе один з закритих. Багато теж виїздів було. Навіть були, підпалили посадку, там в шоці були.